Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо готувати дуже швидкий, смачний і ароматний пиріг з яблуками і родзинками. Я впевнена, він неодмінно вразить вас своїм смаком, адже в ньому так багато яблук, причому готується дуже просто. Спочатку заливаємо родзинки окропом, або я, наприклад, їх заливаю ромом. І залишимо на 10 або 15 хвилин. Яблука почистимо від шкірки, видалимо серцевину і нарізаємо 2 яблука кубиком, а треті на невеликі шматочки. Ці шматочки ми будемо розподіляти зверху. Заливаємо яблука лимонним соком і додаємо 1 столову ложку цукру. Перемішаємо і поки що відставимо їх у бік. У мисці з'єднаємо яйця з цукром і збиваємо міксером до світлої пишної маси. Потім додаємо молоко і розтоплене вершкове масло кімнатної температури. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. І розмішаємо. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Додаємо дрібку солі і зіб'ємо міксером до однорідності. Потім додаємо родзинки, я злила з них рідину, і порізані кубиком яблука. Все ретельно перемішаємо і тісто готове. Далі я підготувала ось таку квадратну форму розміром 20 на 20 см і заввишки 6 см. Змащуємо її вершковим маслом, а зверху ще можна застелити пергаментом, щоб потім зручніше було витягати пиріг із форми. Виливаємо тісто у форму, а зверху розкладаємо порізане яблуко на шматочки. Ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до 180 градусів духовку і випікаємо його до готовності, приблизно 35 хвилин. А коли пиріг охолоне, за бажанням притрусимо його цукровою пудрою.
Друзі, а якщо вам сподобається цей пиріг, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!